Всім привіт! Мене звати Марія Бусарєва, я практикуючий соціальний психолог, і в цій серії відео ми розбираємо з вами кіно глибше за сюжет, психологічний погляд. Сьогодні будемо розбирати фільм, назва тут, бо я її забула. Дивимось, коментуємо, пишіть, які кіно розібрати з психологічної точки зору. Поїхали!
Так.
Зараз тільки грим зніму.
Тут вона виступала, і він дає їй коментар.
Ну, це був не зовсім тріумф.
Цікава її реакція,
Не зовсім.
яку він не бачить.
Дай мені хвилинку.
О, поспішай.
Раз.
Вони аматори. А ти? Ти вчилася на актрису.
Ми можемо їхати мовчки.
Він продовжує гнути свою лінію і так далі.
Мовчу. Ти, головне, не звертай на це уваги, добре, бо воно того не варте, знаєш.
Нібито дає підтримку, так? Але при цьому він її знову критикує.
Мало нам жити серед цих людей, то ще й... Ще раз?
Кажу так, правда, Френк? Прошу, їдь.
Знову ж таки, так, вона йому говорить про те, що слухай, ну це взагалі не те, зараз мені треба щось інше, мені треба, щоб ти помовчав. Він все одно продовжує гнути свою лінію, так? Психологічно, коли ми хочемо підтримати партнера, ми маємо надавати підтримку в тій формі, в якій людина хоче її отримати, да? Якщо мені треба, щоб ти зі мною зараз помовчав, то це моя потреба. Якщо я в дефіциті, то ти маєш відреагувати на те, що мені важливіше.
Що ти робиш?
Тут вона знову ж таки каже йому в черговий раз: слухай, моя потреба ось
Ейпріл, мила, давай ми поговоримо про все.
Ні, Френк, не треба.
така, перестань. Чи чує він її?
А чому ні про все? Чому ні?
Припини.
Ейпріл, Ейпріл.
Дай мені врешті спокій.
Що він робить? Він зупиняє машину і говорить їй: давай поговоримо про все. Come on. Тобі нещодавно сказали, їдь мовчки. Він стикається з її агресивністю і проявом того, що вона каже, давай, оце мій кордон, ти не будеш його перетинати.
Ейпріл! Ей! Куди ти зібралась?
Він,
Негайно вертайся!
Ні.
типу, нібито терпить та коплює, але при цьому він її і провокує.
Одну хвилинку тільки постою, подумаю.
І тепер він говорить про те, що щось в нас не так. Так, пам'ятаєте, до того він її намагався підтримати, сказати, ти класна акторка. Bullshit. Насправді він вважає те, що він говорить, коли він агресує, коли він висловлює свою реальну думку відносно п'єси, цієї ситуації і так далі.
Врешті-решт, що відбувається, коли один з партнерів ігнорує потреби іншого? Так, відбувається скандал, бо один не почув, інший не захотів чути. Що відбувається далі? Звісно, він незадоволений своїм подружнім життям, знаходить собі коханку
Френк,
Ти, ти, ти така нарядна.
і повертається додому після того, як він прогуляв більшість часу.
по-перше, я дуже скучила і прошу вибачення за свою поведінку після п'єси. Вибач мені, любий. Люблю тебе. Решта неважлива. Френк, ти
Не говорить, але щось, очевидно, він переживає.
вітаємо, любий.
І коли ми е, сприймаємо світ, ми можемо накладати свої проекції.
Я люблю тебе, тату. І я тебе.
Ну, тут я б сказала, що він там переживає е, розпач, розчарування, думає про те, що він втрачає, коли він зраджує, про те, що от нібито є щастя, моє, дружина, діти, все добре, вони мене вітають з днем народження, люблять, приймають, що ж я наробив.
Народження, тату, з днем народження. Вітаємо, любий.
Але
Я люблю тебе, тату.
це не такий простий герой.
І я тебе.
Mm. Бачили, він так проковтнув, проковтнув емоції, які не зміг виразити. Бо казати правду буде тут важко. Далі він йде в ванну кімнату.
Френк?
Тімо, Бог свідок, це приємно, це, це дуже приємно. Пропозиція логічна, та який в мене талант, якби я писав або малював?
Ні, але, але Френк, Френк, тихо. Послухай
Вона починає йому пропонувати варіант подальшого розвитку, де вона вже буде працювати, а він, йому доведеться переїхати разом з нею і перестати працювати. Яка його реакція?
мене. Ти не повинен себе стримувати. Ти ніколи себе не знайдеш, якщо не шукатимеш.
Да, цікаво, він говорить про свої сумніви певні, да, речі, в яких він вважає, що він не молодець. І тут вона нібито виступає і також за нього, да, бо розуміє, що він себе також щасливим не відчуває умовно. Робота його дратує, але він чомусь продовжує грати в цю гру. Як, в принципі, в будь-якому варіанті, коли вона стає в опозицію до нього, він просто йде з розмови, намагаючись і конфлікт і розплескати, і уникнути його.
Ти не хочеш їхати.
О, господи, Ейпріл, звичайно, хочу.
Неправда. Ти боїшся ризикувати. А хто не ризикує, той не програє.
Чого ти до мене пристібалась? Хто буде вас годувати? Платити за будинок? По десять годин на день я ішачу на ненависній роботі.
Ну, то й не треба.
Чорт!
<laughs> Крута фраза, да? Страх зупиняє нас доволі часто починати щось нове, оскільки за цим криється ризик. Да? Ми вже звичні до тих сценаріїв, які відбуваються в нашому житті, а що станеться, коли ми ризикнемо і зробимо щось нове, невідомо. Тому хто не робить нічого, той не помиляється, а також хто не ризикує, той не програє.
Ж я радий, та мені вистачає сміливості не уникати відповідальності.
Сміливість потрібна, щоб жити як хочеш. Ти далеко?
Якщо ти не заперечуєш, я скористаюсь туалетом. Можна?
Вона в черговий раз говорить про те, що їй важливо, які речі, вона намагається і підтримати його і себе, і у нього нібито така дитяча позиція. Замість того, щоб поговорити з нею, з'ясувати, чого вона взагалі це робить, домовитись про якийсь план, улагодити, да, взаємодію їх і стосунки, він влаштовує скандал і каже, та що ж ти таке взагалі робиш? То взагалі то моя дитина, я її батько. Ага, come on, народжувати їй, займатися дитиною також їй, все робити їй, а він батько. І причому ем, веде себе так, що його підтримка доволі questionable, да, ставиться під питання.
Слухай, ми з тобою сюди переїхали, бо я завагітніла. Другою дитиною ми довели, що перша – це не помилка. Скажи, скільки це триватиме?
Вона намагається вивести його на щиру відверту розмову, він відвернутий мовчить.
Френк, ця дитина нам потрібна? Чи не дуже? Мовчиш. Скажи, скажи правду, Френк. Пам'ятаєш, як раніше правду? Бо правда – це хороша штука. Навіть той, хто живе без правди, одразу її впізнає. Правду не забувають, Френк, лише в брехні вдосконалюють.
Угу. Правду не забувають, лише в брехні вдосконалюються. До речі, цікава думка, оскільки коли ми говоримо правду, нам не треба запам'ятовувати, про що ми говоримо. Да? Зазвичай буває ще таке, що правда, вона трансформується, і в один момент це може бути моєю правдою, в інший момент інша правда, да? Якщо це про емоції, почуття, самоаналіз, певні такі речі. Але штука про брехню, в ній можна вдосконалюватись тисячу мільйонів відсотків і запам'ятовувати якісь моменти, навіть, навіть описувати доволі метафорично, круто і вчити себе запам'ятовувати, щоб знати, про що брехав. Оскільки я людина нормальна, да, він цією фразою може хотіти маніпулятивно включити їй в неї почуття провини.
Правду не забувають, Френк, лише в брехні вдосконалюються. Скажи мені, тобі потрібна ця дитина?
Я знаю тільки те, що відчуваю. Оскільки я людина нормальна, відчуття мої природні.
Я, я вже народила двох дітей. Невже...
Ти
Насправді дуже важко, да, в її <clears throat> позиції трошки плутаються вже сценарії, розуміння певних речей. <clears throat> Насправді дуже важко в її позиції, бо путаються розуміння і сценарії певних речей. Плюс він маніпулятивно підсаджує їй якісь ідеї і думки, да, робить її винною. Вона почуває себе винною вже в тому, що вона думає, про що вона думає, чого вона хоче, чого вона не хоче.
Звала дочку помилкою. Що? Що, як ти намагалася здихатись її?
І далі з цими почуттями продовжується її звичне життя.
Або Майкла, якщо вже так? Що, як ти намагалася спустити в унітаз всю нашу сім'ю?
Це неправда! Я цього не хотіла.
Повірити на слово, Ейпріл?
Прошу, то досить, Френк!
Ей.
Шкода, що ви не змогли поїхати. Я знаю, це було важливо.
Її друг намагається підтримати.
Е, Ти зрозумій правильно.
Ти спав із дівчиною. А навіщо це розповідати?
Не розумію.
Це безглуздо.
Доволі круте питання, навіщо розповідати. Ті люди, які зраджують і розповідають, роблять це через відчуття власної провини, да? Бо впоратись з цим відчуттям самостійно неможливо, тоді вони розповідають і думають, що тоді ось ця інша людина щось робить за мене, щось вирішить, якось відреагує і, можливо, мені стане легше. Але це егоїстично. Майже ніколи не треба іншому партнеру знати про зраду.
Ти думаєш, я тепер ревнуватиму? Ти думаєш, я знову в тебе закохаюсь, чи знову з тобою спатиму, чи як, Френк, я... Що тобі хочеться почути?
Скажи, що ти відчуваєш, Ейпріл.
Нічогісінько.
Тобто тобі байдуже, що я роблю, або кого я трахаю і взагалі. Насправді плани змінились.
Ейпріл, я така за вас раденька. Але ж тепер вам потрібен набагато більший будиночок.
Одну секунду, ма. Одну секунду, ма.
Да, чи вміє він взаємодіяти зі своєю дружиною, яка йому відверто говорить про те, що важливо. І зазвичай нас дратують найбільше ті люди, які щось роблять, що не робимо ми, або дозволяють собі робити те, що ми собі не дозволяємо. Головний герой не дозволяє собі прийняти правду і побачити її.
Ейпріл. Ейпріл. Ейпріл! Ейпріл!
Який же ти гарний говорун. Якби язиком можна було зробити чорне білим, тоді це для тебе робота. То я божевільна, бо не кохаю тебе. Ти до цього?
Отже, чому вчить нас цей психологічний розбір? Що треба намагатись зрозуміти партнера. Коли партнер говорить про щось важливе, треба робити те, що він просить. Можна запитатись, чому для нього це важливо, але підтримувати партнера, а не зовнішній світ. Також важливо казати один одному правду про свої емоції, переживання, бо тоді можна домовитись. Якщо ми приховуємо те, що для нас насправді важливо, то і в партнера немає можливості на це відреагувати. Як тобі розбір? Пиши в коментарях, який фільм розібрати далі, а також свої ідеї відносно моїх коментарів і фраз. До зустрічі!